Іван Павлович Багряний. Заєць. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Максимка підлазив до станції. Двоє контрольних і кондуктор лазили з вагона в вагон на ходу, а з другого боку стрибали на насип безбілетні, спасались. Вистрибнувши, реготались в лице кондукторові. Малкашня. Той грозив услід кулаками і, лаючись, біг з контрольними далі. Он у тім вагоні, стерва, їде аж із Севастополя, без білета. Заходьте з другого боку, а ми відсіль. Стрибне кукла. Їздять, гади, а ти мороч голову. Минька сидить в дверях вагона. Вагон повнісінький, колись у ньому возили товарняк. Двері широкі, дрижить і гуде, як вулик. Звісивши ноги і притуливши голову до стінки вагона, дивиться, як біжать мимо стовпці. Хтось плямкає, їсть оселедець. Котиться слина, лягли на коліна безсилі руки. Коли б придивиться, то видно, як на грудях по брудній сорочці плазує воша, одна, друга. Їй би, може, було б соромно, а може і ні, бо занадто в неї чудний погляд, а їде вона і бреде аж із Ялти. Заробляла і заробила. Видно по її лиці. Худе-худе, шерхле, губи порепались, ні торбини, ні башмачини. Жорстокий гарячий вітер свистить у вуха, сипле піском у очі, вовтузиться в лахмітті, чужа із чужих. А хіба є свої по шляхах, коли всяк собі їде? Степ і шпали, степ і шпали. Та ще кой-де обскубані кущі маслини, кой-де недоваляні черепичані покрівлі. А раптом Минька схопилась і злякано отступила в вагон. Ніхто не звернув на неї уваги. Тут всі на неї похожі, і вона майже на всіх. Очі забігали кругом, обличчя скривилось, як у дитини. Полізла в куток. «Ось тут, граждані, приготовьте білети!» І стук-стук по вагону. Слідом влізла контрольна процесія. «Ваш білет, ваш, ваш». І тільки кусь, кусь, кусь.
Безбілетних не оказалось. Миньки теж не оказалось. Максимка став. На Бахчисарайському вокзалі розтатарився лемент, лемент в степу, як у накритій бочці. Кругом сонно і душно, ціла орава малишів полізла по вагонах промишлять. Ось в однім пацан, обірваний до нікуди, з рухливими очима і нестриженою головою, хвацько вибиває на ложках матльот, а дзвінким крикливим голосом: «Дех, буржуї, отдайте нам мільйони, тепер наше право і наші закони. Три-рік так-так-так, три-рік так-так-так», а з другого чуть: «С одесского кичмана плянтуют два уркана». І знов: «Товарищ мой бедный, зарой мое тело». Наче холодну воду ллє. Другий стоїть, держить в руках рваний картуз на подачку і підспівує, озираючись на двері. Люди притихли, більшість вслухаються, інколи регочуть з гострих слів, дивуються з хлоп'ячої спритності. Дехто дає, більшість тільки слухають. Гей, сопляк, кого ти чорта тут? Ану вимативась! Це начальство, і хлопці, як м'ячі, геть, потім знову. Терпко, скуки і душно. Ах, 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 так раптом і дико. Затупотіли люди, побігли. За вагонами, на шпалах, головою об рейки, об рейки спиною, ногами, руками билась дівчина. Минька косала свої руки, хрипіла, коса запуталась за костилі, так б'ється риба, викинута з ополонки. Люди стовпились і ще бігли з усіх кінців. Держіть її, вб'ється, тяніть на пісок, голову, голову держіть, не займай, води! І ніхто не нахилиться, не підступе. Страшно і мерзко. Врешті міліціонери, що стояли ні сих, ні в тих, підступили, давай піднімать, потім за руки поволокли геть. Голова перехилилась, очі закотились, чіпляється волосся і рветься, притихла. Потім якось особливо рванулась і безумно впилась зубами в руку, що держала. Зашипівши, швирнув її, пустив і другий. Минька знову забилась на рейках, незрозумілі викрики і собаче скавуління.
Симулірує, стерва, знаю я їх, шлюхи. Рішив справу курортний в галстуку, гидливо плюнув з вікна м'якого, що чекав отходу, і застиг в позі Мефістофеля. Якась бабуля прибігла з водою, впала навколішки, давай лить в заціплені зуби, потім на голову. Перебившись, Минька замовкла, розкидалась заплющеними очима в сонце. Бабуся підвела її, підібрала косу і, тихенько змахуючи сльозу з носа, стала обтирать заюшене кров'ю в синяках обличчя. А міліціонер розказував старшому. Я її тяну, а вона держиться. Хватилась під лавкою за ніжки, ще й ногами дригає. Дурна. А я як рвону. Миньку підвели і повели в агентуру. Полуплене морськими вітрами, вкрите синяками обличчя, великими очима открило безодню безумства. Затерявшись в юрбі, Минька вискочила на перон. Сюди, туди, подалась між рядами вагонів. Бев, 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 сюр-рів-рр. Рушив потяг. Минька вчепилась у якийсь вагон, злізла і прищулилась за дошками. Не помітила, що потяг товарний і стоїть назад на Севастополь. Максимка рушив, хвилинка, відійшов і товарний. Минька в дошках, знов потяг на південь, а день спішить на захід. Перебігає через насип хутко, хутко. «Переїду!» – кричав потяг і мчав. День підбирав свої стомлені крила, вечір затрубив зорю. На Бахчисарайському вокзалі скука. Закрився семафор, а там десь голубий чатирдах. Пуф-пуф-пуф, цок-цок-цок, цок-цок-цок, цок-цок-цок. Реплять тормоза. Минька підвела голову, з тормоза дивиться дядько. Чого він? Широкими очима в нікуди, а руками й ногами чіпляючись. Минька подралась нагору по зложених дошках, вилізла і стала зверху. Дядько щось закричав. А дим на неї сунеться, сунеться, тягуча примара. На лице дише вогким, а кігтями в глотку. Скрикнула і скочила на сусідній вагон. Потяг заголосив. Озирнулась і заметалась по криші, а потяг хоче скинуть, як тварь. Труситься, шатається і кричить. Руками закрила голову, безумно озирається. Сковзається, перескакуючи, падає, зривається і біжить від машини, а за нею щось по п'ятах дихає у спину і вже лоскоче горло. Ого, останній вагон! Тіпається він, як язик у дзвоні. Дикий зойк впала і билась в лапах чорного молоху. А впереді тунель Прижмурив ліве і вирячив праве червоно-зелене зловісне око. День озирнувся на обрію. Ялта, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік.